My hobby is ancient texts.
Yeah, your hobby is answering texts?
Ancient texts, especially Especially the Bible text.
Oh, ancient texts.
First of all, Old Testament, because I'm not familiar with this.
Okay.
Unfortunately, it's a plan for future.
Well, I brought these books because I just want people to get interested. I have more books that I had shipped from my home state of Minnesota.
Yes.
But these ones we are just for people that want to look. But I can't give them away yet. But people come and get interested. That's the idea. And again, your name is?
Alex.
Alex. Okay, yeah, Peter. Okay. Yeah, well, good, Alex. Well, how about something like that? Would that be interesting for you? And that? Let me give you my contact information, Alex. You feel free to email me or you can text me. I have Viber and Telegram.
Where are you from?
I'm from Minnesota. So Minnesota has a lot of technical companies.
I know.
You know.
I know because my parents, but now is under my work, lived in the United States for years. So fortunate that I stayed here.
Yeah.
So,
Well, I'll be happy to talk to you in the future, Alex. Just give me a text or email me, and we can have a conversation. I have a friend who works here at the university. His name is Sasha Kleish. You know Sasha?
No, I don't know. I don't know about
Well, I have to leave those here, Alex, but next time I come to campus, I'll have some literature in English for you. Okay?
Okay.
Are you going to be here for the summer?
Mostly yes.
Okay. Well, don't worry. I'll bring some literature. This is something, for example, that is Ukrainian and English. Would that be helpful? Or you can give it to a student. This is Nazar. This is Alex.
Yeah, Alex.
It's computer science. Computer science.
Це подаруночки, це ми місія Гедеон, це міжконфесійна організація, дарить по цілому світу, і на фронт, і в лікарні. Наша одна ціль, щоб люди знали, що є Господь, він живий. Незалежно від конфесії, щоб вони читали і вірили. Містер з Америки, він як волонтер.
Це десь елементарно для мене, бо для мене. Ну, це елементарно для мене. Я не буду брати. У мене вдома достатньо всього, бо моє хобі, будемо так казати, це священні тексти в оригіналі.
Скидати?
Ну, mostly мені хочеться казати англійською. В першу чергу це старий заповіт, бо я не так так, бо я не так вже й добре знаюся на грецькій.
Танах.
Це в планах мені вдосконалюватися в ній. З Танахом.
Ну, переважно переклад залишається один самий суть, знаєте, бо коли в Кумранських пещерах знайшли, ви знаєте, та, свідки і пророка Ісаї.
Да, це був величний факт, бо критикували, казали, що від текстів масоретів до сувоїв, що збереглися тисячі років. А для гарантії, що вони ідентичні, незважаючи на всі правила, які вони брали. Але результат був феноменальний, там розбіжність з Кумраном була, здається, 0,3%.
Так, і воно передається сама суть. Ну, скажімо, навіть якщо ми читаємо Ісаю за 700 років до народження Ішуа, Ісуса Христа, і він чітко описав, як має народитися Спаситель, як має народитися Спасія, від кого. І через 700 років ми читаємо вже в Новому Заповіті. І я спілкуюсь з Ізраїлем, завжди з єврейськими священнослужителями, ті, які прийняли Ішуа, і які з школи Ішива, вони з 4 років навчаються. І вони послідовно читаючи Танах, вони дійшли, Тора, Танах, вони дійшли, що Ісус, Ішуа, він так і Спаситель, що він так і Месія. Воно все зівпало. Я вам залишу номер. У нас є така групка, яка не зобов'язує.
Я кажу там людям, з якими я спілкуюся, які хочуть вдосконалювати, скажімо, в давньоєврейській, кажу, для чого ви хочете читати Танах в оригіналі? Ви хочете вичитати там те, чого нема в перекладах. Кажу, повірте мені, переклади досить якісні. А для чого його можна читати? Для усвідомлення того, що не піддається просто перекладу. Там якісь Якась там семантика слів, там ритміка поетичних текстів, яка є.
Я вам просто проясню пару хвилин.
Hey, girls.
Оце
А кого ви представляєте?
ми безконфесійні зараз.
Practice your English.
От, наприклад, ми зараз представляємо це є Гедеони, це міжконфесійний зараз по цілому світу. А от саме те, що я написав, ми по суботах збирається така міжконфесійна групка, яка просто читає слово і вивчає.
Hi, guys. These are free. No charge.
Там десь годинки 2-3, як робили перші учні Христа. Потім їмо печення, чай, і ділимося думками.
Hey, guys. How are you?
І от сама суть, наприклад, у нас є люди, які вивчають стару єврейську, які знають, і воно дуже цікаво.
Угу. Оце було б цікаво, так?
Але це 3 години. Якщо ви там нема таких музик, нічого.
А де територія?
Це ми збираємося, якщо ви знаєте, де Порохова вежа, вгорі є Архимандрит, там така на горі така є
Територія?
Hello.
церква, чи то католицька, чи яка, і збоку у них є готель, гостинний двір, і там конференц-зал. В суботу на третю. Але ви мені, якщо напишете на Viber, бо ми збираємо таких інтелектуальних людей, які, ну, хочуть дійсно, просто ми читаємо і роздумуємо. Пітер приходить, такий там Андрій Топорков веде цю групу, дуже, дуже, досить цікаво. На що не зобов'язує. Тобто ви скажете, я думаю, мені цей текст говорить так. Він каже, мені так, а що ми тут бачимо? Ну, воно цікаво. Багато людей через то прийшло і реально пізнали Бога.
Зрозуміло.
А якщо ви цікавитеся таким же, як ви кажете, єврейством, цікаво, я би вам порадив подивитися в Ютубі Алекс Бленд. Алекс Бленд, це є, який був равіном. Він народився в Ізраїлі, в 3 роки він пішов в школу Єшива, він знає всі мови, старий єврей, сучасний. І він надзвичайний коментатор на сьогоднішній день по старому закону.
Hi, girls.
Там такі мідражі відкриваються, це дуже цікаво.
Come on and practice your English.
Він помер через 2 місяці тому, але є його всі передачі, серії, я вам напишу, а ви собі наберете.
Hi, girls. You can practice your English here.
Він так повільно говорить, бо він такий інтелектуал зараз.
Hey, guys.
Алекс Бленд наберете в Ютубі і можете, якщо вас цікавить.
These are free.
Алекс то єврей, який прийняв Христа як Месію, і він пояснює, як, чому, і всю технологію. Алекс Бленд. О, там написав, не знаєте, ви собі наберете.
Дякую.
Тому що євреї, в них як цікаво, ті євреї, які прийняли Христа, вони не прийняли на емоціях. Вони, читаючи Тору і читаючи Танах, вони дійшли до того, Бог їм відкрив, що Ішуа саме цей Спаситель. І коли ми знаємо всякі такі цікаві корні єврейські, чому Ісус робив так, а чому так, а чому так?
Hey, these are free.
Ну, ви знаєте, я кажу так, що апостол Павло, він зовсім не повернув на 180 градусів, коли він отримав це откровення.
You can practice your English. Hi Have one.
Він фарисей, він чекав на Машиаха, і, аналізуючи всі ці події, що були навколо нього, він дійшов висновку.
Із фарисеїв.
І він готовий був прийняти, що це і Бог.
Так, але Христос йому явився по дорозі, коли він йшов, він був осліплений, тому що апостол Павло або Шауль, він дуже був гонитель церкви першої.
Так.
І що цікаво, він думав, що він це робить для Бога, що він такий був. І Ісус йому Христос відкрився, і він був, як називають його, 13-м апостолом для язичників, тобто таких як ми, що він проповідував, але він так казав: я єврей з євреїв, фарисей з фарисеїв.
Hey, take a look at the books.
Тобто, і ця поступовість, це дуже добре.
You understand English?
Але ми не можемо тут Деякі люди так не роблять. Головне, щоб кожна людина приймає по-своєму.
You have a New Testament? Ukrainian?
Але головне, щоб це була істина. І тому я вам дав цей номер телефону групи. Якщо хочете, телефонуйте.
Добре, дякую.
Приємно було познайомитися.
Дякую.
All right. Alex is